Мир вам, браття і сестри ліцеїсти. Я Valentyn Kolontai, наразі боєць територіальної оборони Збройних сил України. У 2008 році випускник тоді ще Рівненського обласного ліцею-інтернату. Тоді ж мав честь стати ліцеїстом року. Шлю вам найщиріші вітання з сонячної Слобожанщини, з передньої лінії нашої війни з орками. Маю до вас декілька прохань. Вчіть українську літературу, насолоджуйтесь українською літературою. Це не тільки про кріпаків, непозбувну бентегу і на панщині пшеницю жала. Це величезний огром прекрасних барокових зразків, доборомантизму, це модернова поезія і проза. Естетика, смак і мудрість. Ось що є українська література. Плекайте мову, вивчайте історію, бо історія нам допоможе дізнатись, хто ми є і звідки. Знаючи це, ми зрозуміємо, куди ми йдемо. Історія допоможе нам зрозуміти, в яку сторону спрямовувати автомат у війні і хто наш ворог. Бо ця наша війна – це лише ланка в довжелезному ланцюгу довжиною в 500 років в боротьбі з кацапами, починаючи з часів Великого князівства Литовського, далі через Річ Посполиту, Гетьманщину. Але ніколи ми не мали таких ресурсів і такої міцної позиції, такої підтримки світу, як ми маємо зараз. Ніколи ми їм так ще щедро не насипали, як ми робимо це зараз. І дуже хотілося б, щоб на цій війні все закінчилось. На цій війні ми зруйнували Мордор і покарали, помстились би ворогу. Але цілком ймовірно, що на наступні покоління ваше, чи, не дай Боже, ваших дітей-внуків, може припасти знову збройний чин, знову гучно заграють сурми і доведеться ставати до збройної боротьби.
Тому плекайте українське, займайтесь фізичним удосконаленням, а ще краще стрільбою. Також маю до вас величезне прохання відмовитись від будь-якого російського контенту. Хмари російських блогерів, кацапські смішні мемаси, серіали, музика, русський рок, русський реп на позір може здатись звичайним задоволенням, забавкою, і начебто нічого страшного не відбудеться, якщо я буду слухати російську музику. Але направду це метастази величезної ракової пухлини, які тримають нас в інформаційному полі, в ворожому інформаційному полі. І спочатку приходить російська музика, а потім приходить російський солдат. Пам'ятаймо про інформаційну гігієну. Пам'ятаймо, що ми українці. Успіху вам, брати і сестри, ліцеїсти. Слава Україні!